Упаківці проводили активну діяльність, спрямовану на знищення німецьких установ, залізничних мостів та ліній військового постачання в районах повітів Любачева, Чесанова, Тарнгорода, Білгорая, Томашева та Замостя.
Крім тієї підривної роботи, що вони виконували, вони були добре озброєні, але погано, погано забезпечені харчуванням. І вони допускали, можна сказати, грабежі місцевого населення.
Акція, яку здійснювала бойова група Байерсдорфа, тривала до кінця березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Завдання, поставлене перед групою, було виконане. Дивізійники пройшли перші кроки військового гарту і вже з бойовим досвідом повернулися для подальшого вишколу до Нойгаммера. шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року відбувся дводенний інспекційний візит райхсфюрера ес ес Генріха Гіммлера у Нойгаммер. Під час його промови перед командуванням дивізії стався незвичайний випадок. Дорадник командира дивізії Дмитро Паліїв несподівано перебив промовця. Самовільно взявши слово, він засудив німецьку політику у Східній Європі, зокрема тактику нацьковування українців та поляків одне на одного. Цікаво, що нойгамерівський демарш Палієва не залишився без наслідків. Невдовзі Гіммлер видав наказ уникати застосування терміну «есесівець» щодо іноземців, які належать до зброї ес ес. Що ж до подальшої долі Палієва, є версія, що він загинув від рук охоронців Фрайтага під час прориву з оточення під Бродами.
Прийшла до нас вістка, десь хтось рознюхав, що нас хочуть вислати на, на фронт Францію, так як там готувалася висадка англійських чи американських військ, ми не знаємо. Но не можете собі уявити, як вся дивізія стала диба. Як всі кричали в один голос, що або ви нас везете на Східний фронт, тому що ми всі йшли до дивізії тільки з тим рахунком, що ми будемо воювати проти Совєтського Союзу. І начальство побачило, що то з толку не буде, бо навіть пішли такі розмови, що, значить, забираємо зброю і розбігаємося хто куди. Всіх нас не переловлять. Ну, але так як німці побачили, що то, значить, не вийде нічого їм з Францією, і вони нас лишили, і через короткий час підправили нас на Східний фронт.
У червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року почалося транспортування дивізії на Східний фронт. За початковим планом її мали вирядити на порівняно спокійну ділянку, а саме до Станіславова. Проте вже в дорозі командування отримало наказ про передислокацію у небезпечний район фронту під Бродами, де було зосереджено чимало радянського війська.
З моменту, коли дивізія зайняла ділянку другої лінії оборони, розвідка УПА попередила деяких дивізійних старшин про можливість оточення і пообіцяла допомогти в разі потреби. Дивізійники-українці не приховували своїх симпатій до УПА. Це суперечило політиці штабу дивізії. Подеколи доходило до арештів.
Командир нашої сотні був Сичик Володимир. За дня він зустрінувся з упівцями і договорився, щоб вони ночою приїхали, що їм дадуть зброї. Так і було. Ночою десь коло дванадцятої години. Я був тоді якраз на стійці. Приїхали хлопці фірою, чоловік шість, за зброєю. Ну, сотник сказав, що не треба перегружати, беріть разом з візочком. А були такі візочки, ну, де була зброя за, загружена, різна зброя, і касети із набоями, і скоростріли, і гранати. І ми їм дали той цілий візочок. Вони візочок прицепили до воза і поїхали.
Місцеві мешканці тепло зустрічали дивізійників і, як могли, підтримували їх харчами. Між дивізійниками та німцями відбувалися сутички через несанкціоновані реквізиції худоби у населення.
Коли закінчилась служба Божа, і ми вертаємось з церкви вже на постій туди до, до, до армати, і в той час е, вермахтовці забирали у селян, у селян е, корови, бо треба було <laughs> на, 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 на кухню годувати військо. Отже, ну і люди знали, що ми, дивізійники українці, і звернулися до нас. І ми там не дали можливості забрати е, корови. Там сутичка між нашими, нашими хлопцями і вояками вермахтовськими. Але за це ми поплатили жертвами. Отже, е, там фельджандармерія е, розстрілила, застрілила трьох наших вояків, і вони там зараз і в центрі, трошки нижче, бо церква так і на горі, такий є скверик, вони там поховані. Ми десь, коли було п'ятдесят років, то ми там були, вшанували їх, їх пам'ять.
тринадцятого липня Червона армія перейшла в наступ проти групи армій Північна Україна в районі Бродів. Співвідношення сил було не на користь німців. Дивізію «Галичина», яка складалася із двадцять дев'ятого, тридцятого, тридцять першого полків та різних допоміжних військових підрозділів, увели до перших бойових дій.
Ми зайняли другу лінію, ще було темно. Ну і чекали вже, щоб замінити німців.
Коли розв... почали розвиднятись, німці почали з першої лінії почали масово втікати. І через наші окопи, через нас. А ми спокійно, була команда, що ми спокійно сиділи і не показувалися. Німці до нас говорять, ну там, юнги, що ви тут робите, куди ви йдете? Гітлер капут.
Ідейно-психологічний стан бійців був високий. Вояків надихав перший практичний досвід оборони батьківщини після тривалих вишколів.
І з тої гори просто на цілий ріст. Одні на конях, другі пішком, і ура, і, значить, на нас. Ну, вони нас, очевидно, не бачили. Команда була якнайближче їх підпустити. Коли вони вже були зовсім близько, тоді огонь, була команда огонь, і ми почали з М Г, ну, і стріляти з крісів, і ми їх затримали. Вони почали відступати. То була наша перша така перемога, ми набрали вже відваги, що от перед нами тікають.
Червона армія провела успішні дії. Перші атаки на передовій були відтяжним маневром, а вирішальним стали атаки на північному та південному флангах. Головні ударні сили радянська армія зосередила проти правого крила тринадцятого корпусу. Тут дивізійники розбудували дві нові полкові позиції. Супротивник поставив собі мету – затиснути тринадцятий корпус в кліщі. Однак п'ятнадцятого липня, коли радянську сторону підкріпила третя танкова армія під командуванням генерал-полковника Павла Рибалка, дивізію перемістили з другого ешелону на передову лінію фронту. Вздовж цієї лінії її було розтягнуто на тридцять п'ять кілометрів. Реально військова частина такого типу мала б контролювати до дванадцяти кілометрів фронту. Отже, таке розміщення не відповідало жодним нормам. До того ж існувала загроза потрапити в оточення радянського війська. Того дня друга радянська повітряна армія здійснила більш як дві тисячі бойових вильотів.
Нас переслідувала ворожа авіація. Ми називали їх чорні рапахи, то ті Ілюхіни. Вони стріляли сильно на нас і бомби кидали. Правда, бомби такі невеликі, але якраз на піхоту вони дуже влияли, розвивалися. Поки ми йшли до бою вони, а потім і відступали, і прийшли в Підгірчі, і вони літали цілими днями, не наче ворони восени. От ми зайняли оборону якраз тут за Підгірчима, туди на схід. Нам підійшов ще тридцять перший полк на підкріплення. І якраз рано так почали наступати вже.
Піхота почала наступати, наші відкрили огонь, вони впали. Вони піднялися знову, ми знову відкрили огонь. І підійшли танки. Тоді ми відступили назад, і тут стояли за тим костелом пушки вкопані протитанкові.
дев'ятнадцятого липня тринадцятий армійський корпус повністю оточило радянське військо в районі Буська, Ожидова, Олеська, Гути Пеняцької, Майдану, Опакова, Княжого та Красного. Власне, тоді генерал Фрайтаг, що очолював дивізію, не витримавши напруження, відмовився керувати своїми підлеглими і покинув їх на призволяще. Командування перебрав генерал Ліндеман. Українським воякам випало обороняти ділянку на сході від Золочева. Силою обставин дивізія опинилася на найнебезпечнішому відтинку. Тепер перед нею стояло завдання замкнути долини Сасова і Ясенева на південному сході та перешкодити проникненню ворога в лісові терени. Небезпечним було впровадження дивізії в умовах оборонного бою під час загального відступу, тим більше без підтримки танками та літаками.
І в одному місці ми зустріли якихось людей, почули ми, що там хтось є. Не знаю, чи то з нашої сторони, чи то звідтам пав перший вистріл. Ну і залягли ми, і вони залягли, і почали стріляти одне до других. І в часі тої стрілянини ми почули, що там сказав один до другого Василю. Ми зрозуміли, що то є якісь наші люди. Перестали ми стріляти, вияснили, хто то, оказалося, що то були хлопці з УПА. Їх було небагато, чоловік чотирнадцять чи п'ятнадцять. Зійшли ми докупи, договорились, хто ми, хто вони. Вони попросили від нас, якщо маємо патронів. У них була біда з патронами. Ми віддали, що ми мали лишнє патронів їм, і вони нам сказали: хлопці, ви недаром йдете на Білий камінь, там нема що робити. Прориватись будете з Княжого.
Вранці двадцять другого липня, коли тринадцятий корпус було повністю знищено як бойову одиницю, за підтримки першої та восьмої танкових дивізій відбувся прорив між селами Княже та Почапи у напрямку на південний захід. Українська дивізія зазнала чималих кількісних та моральних втрат. Багато українських офіцерів полягло, багато були поранені або пропали безвісти.
Ходи, перейшли Сморічку в Золочівку, там були повно возів, на яких сиділи, то ті, що називали їх Руська освободительна армія, РОНА. Переважно там були узбеки. Я підійшов до них, бо вже не мав кухні нашої не було, вже досить був голодний. І питаючи узбеків, ребята, чи не маєте що покушати? А вони дуже до нас відносилися добре, українців. Я спитався, де руські, вони кажуть, руські ночі перейшли до своїх.
Єсть, говорить, єсть, хлопець. Давай, дали мені півбуханки хліба і одну банку консерви. Я попросив їх ще, чи де є тут, щоб заправити собі ленти до кулемета. А вони говорять, вон готові ленти. І ми дійшли до дороги, підійшли до Львівської дороги. Хлопці там залягли і казали, що треба мені, я з кулеметом був, перейти на другий бік дороги. Я попросив їх, кажу, шукайте, попробуйте, може, дорогу обстріляна. І кинули чучело, котре було на грядках від воробців. Там відкрив зараз кулеметний огонь по тим. І як очередь він став, я перескочив, швидко перескочив на другий бік траси, заліг у фосу і кричу: хлопці, бийте по тим, по дорозі. Я відкрив вогонь, і там кулемет замовк.
Перед початком боїв дивізія налічувала близько п'ятнадцяти тисяч вояків. Після п'ятиденного бою сім тисяч було вбито та взято в полон, частина приєдналася до УПА і приблизно півтора-дві тисячі вирвалися з оточення. Розгром обірвав зв'язки з УПА. Однак під час прориву і відступу до Карпат їх лінії долі ще не раз перетнулися. Внаслідок розгрому під Бродами двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянські війська окупували Львів. Героїчна оборона позицій під Бродами затримала захоплення Львова на кілька днів. Це дало змогу тисячам українців, у тому числі інтелігенції, емігруючи на захід, врятуватися. До п'ятнадцятого вересня всі, хто вижив під Бродами і постановили повернутися в дивізію, прибули до Нойгаммера. Їх число утворили тисяча вояків, уцілілих після оточення, та тисяча двісті солдатів резервного батальйону, що перебував поза кільцем. Загалом дивізія налічувала до трьох тисяч осіб. Її постійно поновлювали нові рекрути. Серед них були втікачі з окупованих радянським військом українських територій, працівники німецьких трудових таборів, а також завербовані у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році до німецьких протиповітряних сил українські юнаки. Тепер дивізія вже не могла називатися Галицькою, бо мала у своєму складі представників усіх регіонів України. чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Словаччина проголосила свою незалежність від Чехії. Її президентом став священник Йосип Тісо, лідер Глінківської народної партії. Однак Словаччина потрапила під сильний вплив Третього райху. Радянський Союз мав свої плани, а саме посилити впливи на населення та організувати загальне антинімецьке повстання. Для цього на територію суверенної держави було закинуто мішані за національною ознакою загони партизанів. На кінець серпня кількість партизанів становила близько восьми тисяч осіб.
тридцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року антинімецьке повстання було розпочате. Воно охопило центральну Словаччину з осередком у районі Банської Бистриці, що була важливим плацдармом для просування Червоної армії Європою. Паралельно до цих подій тисячі галицьких українців активно емігрували на захід. Втікачі опинилися у вирі подій. На табори і села, де вони жили, накинулись радянські диверсанти. Їх нещадно тероризували, багатьох було знищено фізично.
Визвав мене командир школи, генерал, і каже: ми вас предлагаємо їхати в Словаччину, в бойову групу. Розказав мені, що бойова група Вільнера набрала вже дві тисячі чоловік, виїжджає в Словаччину, щоб рятувати ваших рідних, ваших земляків.
Наприкінці вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року відбулося висадження бойової групи дивізії в південно-західній Словаччині на станції Осляни. До середини жовтня закінчилася передислокація головних сил дивізії у район Жиліни. Треба зазначити, що дивізія прибула недоукомплектована зброєю та амуніцією, і тому бійці мусили доозброюватися трофеями. Паралельно було створено ще одну бойову групу під орудою гауптштурмфюрера Фрідріха Віттенмаєра. Одне із завдань цієї групи полягало в забезпеченні вільної комунікації на залізничній колії Ружомберок-Попрад. Колія була розміщена у важкодоступних районах і мала стратегічне значення. Нею перевозили цінні військові вантажі з гарматних заводів у Ружомберку. Ця група відтіснила партизан.